Вони живуть віками і з кожною новою жертвою стають сильнішими. Зуби у них довгі і гострі. Вони можуть приспати жертву одним поглядом, а потім випити усю їхню кров. Їх не відрізниш від звичайних людей. Вампіри. Перша згадка про них датується 9 століттям, але весь світ заговорив про цих створінь після виходу роману Брема Стокера «Дракула». Ми вирушимо на батьківщину кровопивць у Трансильванію і дізнаємось, як Румунія навчилась заробляти на вампірах. Він національний румунський герой
За часів графа Влада Дракули в Румунії не було зрадників і крадіїв.
і всесвітньо відомий упир. Два Дракули – реальний і містичний. Хто з них випив у румунського народу найбільше крові?
У своїх підвалах Влад Дракула зберігав не вино, а кров ворогів.
І хто такі містичні стригої?
Стригоєм може народитися будь-яка дитина.
Кімната тортур у комфортабельному готелі. З якої труни встає нащадок Дракули? Страви зі столу славнозвісного вампіра.
Це м'ясо із кров'ю.
Між історією та легендою ми перетнемо Румунію із заходу на схід. Побуваємо у найвідоміших резиденціях найжорстокішого правителя середньовіччя Влада Цепеша. І дізнаємося, звідки ростуть зуби у Дракули Брема Стокера. І спробуємо зустрітися зі справжнім румунським вампіром. Побачення призначене рівно опівночі на цвинтарі. У цьому місці уперше почули крик Дракули. Тут і досі вірять, що він оживає опівночі. Як перетворити мерця на вампіра?
Треба, щоб черниця опівночі стала на могилу.
І чому небо на румунському кладовищі кольору крові? Трансильванія – місце, де народився перший у світі вампір – граф Дракула. Вигаданий ірландським письменником Бремом Стокером, кровожерний вампір граф Дракула мав прототип румунського правителя Влада Цепеша. Їхні історії тісно переплелися і породили ще страшніші міфи та легенди у самих румунів.
Коли містичний туман спускається з вершин Карпатських гір, румуни переконують, у цей час оживає вся нечиста сила. Тут одночасно вірять у вампірів, стригоїв, вовкулак і, звичайно, у Бога. Кривава історія Румунії розпочалася у маленькому місті Сігішоарі. Одного дня за цим вікном пролунав дитячий плач. Тут з'явився на світ славнозвісний граф Влад Дракула. Це незвичайна дитина, одразу скажуть румунські провидці, адже небеса послали їм знак. На іконі у кімнаті одразу після народження хлопчика проступила кров. Ось ця вулиця, ось цей будинок. Цією дорогою маленький Дракула спускався на ранкову месу у собор. По цих дахах лазив із місцевими хлопчаками і грав у піжмурки у вузеньких провулках. Відтоді, хоча минуло 5 століть, тут навіть будинки стоять ті самі, цеглина до цеглини, немов їх дійсно охороняє якась потойбічна сила. Хіба що фасади пофарбували для численних туристів. Румунія наповну торгує образами національного героя. У кімнатці, де мати сповивала маленького Влада, тепер одна із залів ресторану. Страви національної кухні не найвищого гатунку, але родовий знак Дракули магічним чином приваблює гостей. Плюс кілька фігурок вампіра у інтер'єрі, старовинна зброя, лицарський обладунок і, найголовніше, зразок автентичної кладки. Це перше, що побачив Дракула, ще лежачи у колисці.
Місцеві кажуть, що опівночі, особливо в повню, чують крики немовляти звідси, але я в це не вірю.
Удень залюднена і галаслива Сігішоара рівно опівночі після першого ж удару курантів дійсно перетворюється на мертве місто. На центральній площі залишаються тільки бродячі пси. Про них теж пішов недобрий поголос. Місцеві кажуть, це сумнозвісні вовкулаки. Якщо історичні факти про Дракулу закінчуються у цьому будинку, то румунські легенди про вампірів починаються через 113 сходинок на місцевому кладовищі. Тут ховали людей від часу заснування Сігішоари. Сімейні склепи, кам'яні хрести і могили. Треба бути справжнім сміливцем, аби наважитись прийти сюди рівно опівночі.
Він спробує знайти імена, які у Румунії мають недобру славу. Перетворити звичайного мерця на вампіра для місцевих – це буденна справа.
У Румунії є таке повір'я, якщо в першу ніч після поховання, коли місяць якраз буде у повні, на кладовище прийде черниця, обома ногами стане на могилу і прочитає закляття, цей мрець оживе і стане вампіром.
Те, що недоступне людському оку, ураз схопив об'єктив камери. Виявилось, небо над румунським кладовищем пурпурове. Пояснити, чому ж так, не може жоден румунський учений. До того ж на цвинтарі неймовірно багато кішок, і це для науковців також загадка. Але прості люди уже давно знайшли відповідь на усі ці питання.
Це перевтілені душі людей, добрі душі. Їх не відпускають найближчі родичі, побиваючись за ними. Вони зможуть покинути землю лише коли їх перестануть повсякчасно оплакувати. Зверніть увагу, вони не вибігають за браму кладовища.
Тут навіть ми побачили щось таке, що ані пояснити, ані збагнути не можна. Ось зненацька захитались ворота.
Краще звідси йти, аби біди не накликати.
Слідами головного героя Брема Стокера. Куди привезла карета Дракули англійського юриста? Місце зустрічі нечистої сили з усього світу. І яку таємницю зберігав у винних льохах Влад Цепеш?
У своїх підвалах Влад Дракула зберігав не вино, а кров ворогів.
Друже, вітаю вас у Карпатах. З нетерпінням чекаю на вас. В ущелині Боргу на вас чекатиме підвода, яка й довезе вас у замок. Сподіваюся, що дорога з Лондона не була обтяжливою і що ви отримаєте задоволення від перебування в моїй чудовій країні. Ваш друг Дракула.
Цим листом Брем Стокер розпочав свою історію графа Дракули. Так народився всесвітньо відомий упир. Від справжнього життя Влада Цепеша письменник залишив хіба що титул – граф. Гірська дорога англійського ріелтора Джонатана Харкера існує і донині. Їхати нею тепер комфортніше, але обмеження швидкості майже як для підводи – 50 км на годину.
Морок і мряка наганяють ще більшого страху на трансильванській дорозі, а варто лише зупинитися, і місцеві розкажуть такого, що волосся стане дибки. Тут і без Дракули земля наскрізь просякнута кров'ю.
Це озеро називають Кривавим. За легендою, тут колись була полонина, де випасали отари овець. Одного дня через сильний дощ частина гори сунулася і впала просто на вівчарів і тварин. Тут усе було залите їхньою кров'ю, а потім утворилося це озеро.
За іншою версією, колись це була місцева площа для покарань. Тут Влад Цепеш саджав на палю усіх грабіжників та зрадників, дерев'яні штирі, що стирчать із води, і досі відлякують злочинців від цього села.
Тут дійсно вже давно не було навіть дрібних крадіжок. Саджання на палю, як на мене, найжорстокіше покарання. Людина могла кілька діб залишатися притомною. Помирала вона у страшних муках. До речі, залежно від рангу підсудного обирався розмір палі. Бояр саджали на значно вищі штирі, ніж простих людей.
Таку правдиву історію туристам на сувеніри не продаси. А ось образ вигаданого Дракули іде на ура.
Вони геть нічого не знають про нашого правителя і думають, що він дійсно пив кров людей, перекидався на кажана чи вовка. Я не розвіюю цього міфу, адже вони потім розчаровуються і нічого не купують.
Ось куди за книжкою прибув англійський юрист Джонатан Харкер. Тут на порозі нас мав би зустріти сам Дракула.
Я Дракула. Добро пожаловать.
Насправді у замку Бран ось уже 20 років усіх туристів зустрічає Анемона Тодор. Будівля лише зовні нагадує ту, котру описав Брем Стокер. Усередині все геть інакше.
Насправді Брем Стокер жодного разу не був у Румунії. Можливо, замок Бран він побачив десь на картині або прочитав про нього в нотатках подорожнього. Усередині, як ви бачите, немає великих зал, як це описано в романі. Для румунської архітектури характерні маленькі кімнатки. До речі, Влад Цепеш жодного разу не переступав порогу цього замку.
Але така правда матка туристів не відлякує. Колишні королівські хороми тепер населяють нечисті з усього світу. Хоча зала, присвячена Дракулі, у замку таки існує. Щоб додати містичності, її розташували у найвищій вежі. Аби дістатися туди, туристи мають пройти секретним королівським ходом.
Цією дорогою сім'я монарха тікала, коли замок захоплювали вороги. Про нього знали лише король, королева і найближче оточення.
За скромно спорядженими стендами з історією голівудського Дракули ховаються справжні легенди про румунського вампіра.
Ми, румуни, розрізняємо вампірів і стригоїв. Вампіри п'ють кров, стригої – ні. Стригоєм може народитися будь-яка дитина. Це немовля із сорочкою на тілі або ж дитя, що має різні очі. Така дитина народжувалася у жінки, яка купалася у нечистій воді, у нас є так звані диявольські озера, або ходила з непокритою головою. Тоді, за повір'ям, сатана спускається і одягає на неї корону.
Стригой небезпечний тому, що завдає людям лиха, такий собі відьмак або диявольський син. Але найстрашніші стригої – це душі померлих.
Навіть зараз, у наш час, в Румунії залишають покойника на 3 дні в хаті. У цей час хтось із родини має обов'язково сидіти поряд із ним і стежити, щоб по його тілу не пройшла кішка, бо тоді небіжчик перетвориться на стригоя.
Такий стригой, за повір'ями, щоночі покидає свою могилу і блукає, шукаючи дитячої крові, може перетворюватись на вовка або кажана.
Найпевніше ознаками саме цього міфічного героя Брам Стокер наділив свого Дракулу.
Якщо у королівських кімнатах кривавого сліду не знайти, то назовні нерви туристів таки полоскочуть. Екскурсоводи – майстри цієї справи. Від початку туристичного буму тут розповідають, що у стіні вежі замурована ціла зграя вампірів, і борони Боже їх розбудити. Біля підніжжя Брана славнозвісне диявольське озеро, у якому заборонено купатись вагітним. Та й взагалі місцеві сюди ні ногою. Тут колись росло красиве біле латаття, але одного дня все знищили. Місцеві вірили, що у красивих квітах живуть феї-нініфари, які п'ють із людей кров. Насправді це явище має наукове пояснення. Латаття, яке тут росло, мало дуже п'янкий запах. Люди буквально чманіли і не притомніли. Коли місяць у повні, усі ці перекази не видаються аж такими містичними вигадками. Браму на ніч зачиняють, і серед живих тут лишаються тільки охоронці замку Бран.
Це ще невідомо, чи ми замок від людей охороняємо, чи людей від замку. Там точно хтось живе. Інколи вночі я чув крики, що долинали звідти. Це були нелюдські звуки.
Тут ніби і не вірять людським переказам про вампірів, та атрибути проти нечистої сили тримають на поготові.
Так, у мене в сторожці висять часник і вовча трава. Кажуть, вони захищають від стригоїв. Ну і, звичайно, розп'яття. Коли стає зовсім страшно, я молюся.
Кімната для тортур у чотиризірковому готелі? Чого коштує ночівля у замку Дракули?
У нас скриплять двері, подають кров із молоком і на спіритичному сеансі викликають дух Дракули.
І банкет з вурдалацькими традиціями.
Ця секція є абсолютною копією замку Брана, тільки у зменшеному вигляді.
Замок Дракули на румунському гірськолижному курорті звели за кілька років. Сірий камінь, вінтажні сходи та середньовічна зброя на стінах. Це все додає похмурої загадковості чотиризірковому готелю. Відпочивати у Румунії без страху туристи вже не хочуть.
На Хеллоуін у нас уже заброньовані всі кімнати. Приїдуть туристи здебільшого з Великої Британії. Цього дня ми влаштовуємо в готелі велике шоу. Всі гості перевбираються нечистими. Замість світла запалюємо свічки і рівно опівночі з труни встає сам граф Дракула.
Гра починається, тільки-но турист заходить до кімнати. На дверях кривавими буквами написано, ким ви будете, доки житимете у замку Дракули. Це, наприклад, кімната принца.
Заходьте, будь ласка.
Усередині жодного натяку на страх. Просте ліжко, шафи і, звичайно, ванна кімната. З павуками і кажанами туристи все ж співіснувати не хочуть. Комфорт тут цінніший за містику.
Всі ніби й розуміють, що це шоу, але навіть мені стає моторошно. Інколи туристи просять, аби ми полякали їхніх друзів чи дітей. Тоді спеціальний працівник опівночі ходить по коридору, скрипить дверима, імітує крики кажанів або сов, залишає криваві сліди біля дверей, а вранці туристам приносять молоко із кров'ю. Одне слово, будь-яка забаганка за ваш рахунок. Але дехто повертається додому з думкою, що дійсно бачив щось загадкове.
Удень на таких терасах милуються красотою гір, попиваючи каву. Уночі на цих столиках влаштовують спіритичні сеанси, викликають, звичайно ж, дух Влада Цепеша.
Я, звичайно, не вірю, але гості розказують, що під час спіритичного сеансу чують якісь голоси. Хтось промовляє до них румунською, і тієї ж миті здіймається сильний вітер.
Для любителів дуже гострих відчуттів тут облаштували спеціальне приміщення для побачень – кімнату тортур. Машини для знущань – точна копія середньовічних. Хто буде катом, а хто підсудним, обираєте ви.
На цьому сталевому гаку покарані помирали дуже повільною смертю. Їх підвішували за ребра, до підлоги залишалося буквально кілька сантиметрів, тож вони довго і мучівно помирали. Сюди потрібно лягати. Потім людині сковували ноги ось такими ланцюгами. Потім крутили за цю вертушку і людину розтягували, аж доки не розривали на шматки.
Поруч із машинами для тортур меню ресторану. Апетит у туристів тільки розпалюється під крики мучеників. Адже Влад Цепеш також любив попоїсти у товаристві людей, що сиділи на палях.
Сюди замовляють здебільшого страви графа Дракули. Щоразу наш шеф-кухар готує їх по-різному, але це обов'язково буде мисливське м'ясо з кров'ю. І наше фірмове віно Дракула. Воно такого ж кольору, як і кров.
Готелю всього кілька років, але він уже обріс своїми легендами. Тут чи не кожен гість бачив і чув те, чого не можна пояснити.
Кричат дети.
Чому румуни не ходять молитись у монастир, де похований Дракула?
Я думаю, що в цього священика вселився нечистий.
Господарський двір правителя Румунії у Бухаресті.
Тут стояли палі для покарань.
Як цигани захищаються від нечистої сили?
Cruce așa la Dumnezeu.
І скільки коштує вечеря віч-навіч із самим графом?
Це мисливське в'ялене м'ясо. Тут м'ясо оленя, кабана та дикої качки. Кров ми робимо самі. Рецепт знаю лише я та директор ресторану.
Смерть Влада Цепеша ще загадковіша, ніж його життя. За однією з версій, він загинув від рук рідного брата, який воював на боці турків. Бусурмани відрубали Дракулі голову і відвезли до султана у Константинополь. За іншою, графа вбили як справжнього вампіра. До могили Дракули можна потрапити лише човном. Монастир зі склепом Влада Цепеша розташований посеред маленького острова на озері Снагов. Після поховання румунського вельможі зі спорудою почали відбуватись дивні речі. Спочатку турки спалюють монастир, румуни відбудовують. Потім ураган зносить в озеро одну з дзвіниць, її знову відновлюють і роблять у цьому приміщенні тюрму. А 1940 року унаслідок землетрусу церква розколюється навпіл. Тоді ж учені вирішили таки відкрити могилу Дракули. Там знайшли лише сміття та скелет віслюка. Поруч, просто під усім цим добром, виявили ще одну могилу. Там лежав кістяк без черепа у шатах вельможі. Багато років парафіяни топтали прах князя. Тепер могилу обгородили, і в монастирі нарешті почалось спокійне життя.
Раніше ще моя бабуся розповідала, румуни завжди відкривали могилу померлого. Якщо це дитина, то через 3 роки, якщо молода людина – через 5, а якщо літня – через 7 років. І дивилися, якщо там був скелет, знову клали в могилу, забивали в серце дерев'яний кілок і знову ховали.
Дмитро не вірить, що Влад Дракула був вампіром. Він, як і більшість румунів, вважає графа національним героєм, але у цю церкву молитись не ходить.
Після того, як сюди поставили цього священика, я в церкву не ходжу. Від нього постійно тхне алкоголем. Він вимагає у парафіян грошей, лається і виганяє всіх із острова. Гадаю, в нього вселився нечистий.
Удень Бухарест – велике промислове європейське місто. Жодних містичних істот, тільки бізнесмени, туристи, можновладці та цигани. Та щойно починає сутеніти, тут знову згадують про нечисту силу.
Навіть тут серед нас є перевертні. Це може бути чоловік або жінка, що перетворюється на вовка або величезного собаку. Якщо вас переслідує чорний пес, потрібно ось так перехреститися і прочитати молитву. Інакше він нападе на вас і вип'є всю кров.
У цю вуличку поночі жодного цигана не заженеш. Тут розташовується господарський двір графа Дракули. Зараз він на реконструкції. Влада міста ще не вирішила, чи встановлюватиме для забави туристів сумнозвісні палі.
Уздовж цього паркана в кілька рядів стояли палі, як нагадування для всіх мешканців Бухареста, що не можна красти і обдурювати. Існує навіть легенда, що поруч із колодязем лежала золота чаша, і кожен міг прийти і напитися води з неї. Але ніхто так і не наважився її вкрасти, бо знав, яке на нього чекає покарання.
Якщо бухарестська історія Влада Цепеша закінчується на цьому місці, то голлівудський Дракула ось уже 13 років спить у труні у цьому маленькому румунському ресторанчику.
Салют!
Замовити тут столик коштує 50 євро для однієї особи. І все за зустріч віч-навіч із самим Дракулою. За страву з графського столу платити доведеться окремо. Рецепти шеф-кухар зберігає у секреті. Єдине відомо, до всіх страв тут додають часник.
Це щоб вас не покусав наш Дракула.
Кухар працює не розгинаючись. Поласувати тим, що їв сам Влад Цепеш, на це туристи грошей не шкодують.
Це мисливське в'ялене м'ясо. Тут м'ясо оленя, кабана та дикої качки. Кров ми робимо самі. Рецепт знаю лише я та директор ресторану. А це національна румунська страва – бринза із помідорами та перцем. Сюди ми також додаємо часник.
Шоу починається о 10-й вечора. Спочатку гасне світло, і голлівудська легенда зазвучить з усіх сторін. Воскресіння із мертвих відбудеться у підвалі, коли віко труни відкриється. Гості ресторану затамують дихання.
Or to be hunted. To be hunted, yes. Yes.
Він пройдеться від столика до столика і нажахає кожного гостя.
Я прийшов сюди, аби напитися вашої крові. Я дуже голодний, дуже голодний.
Коли шоу закінчиться, гості обмінюватимуться враженнями і переглядатимуть зроблені поспіхом фото, і шукатимуть нових зустрічей із голлівудським Дракулою. Правда життя владики Влада Цепеша так і залишиться сторінкою у підручнику історії для румунських школярів. Її не продаси спраглим туристам. Сьогодні вони замовляють більше крові і жаху, і Румунія готова працювати і працювати. Державний бюджет країни поповнюється грішми так само швидко, як приїжджі черпають страх. Бо в темному темному провулку за вами стежитимуть чиїсь червоні очі.